Перець, листя салату та помідори вирощують вихованці та випускники дитбудинків Тернопільщини в рамках соціального проєкту «Наша теплиця». Мета такої ініціативи – навчити дітей самостійно вести сільськогосподарську справу, а також привчати їх до праці. Проєкт реалізували представники благодійного фонду «Майбутнє сиріт».
Де вони вчаться вирощувати, вчаться ну, садити, копати, сапати, збирати бур'яни, збирати урожай. Минулого року були огірки, кріп, петрушка, але вирішили збільшити об'єми чогось одного-двох видів.
Культури самостійно обирають вихованці дитбудинків. Овочі вирощують у двох теплицях, що розташовані у селі Петриків. Урожай не додають жодних хімічних препаратів.
Ці теплиці у нашому фонді, вони як свого роду експеримент для, для, ну, для всіх будь-яких видів культури. Що діти хочуть собі посадити, вони собі можуть придумати і, і потім бачать, а, це важко вирощувати, о, та давай вже наступний рік хай буде вже той і той вид культури.
Самостійне вирощування культур приносить задоволення усім, хто долучається до соціального проєкту. Бувало й таке, що охочі виростити овочі не поміщалися у теплицях.
Ну, бувало так, що <laughs> я роблю, я роблю такі моменти. Я отако, крок, оце твоє, крок, це твоє. І так ділю всю цю ділянку на десять-дванадцять кроків, що і кожен має свою ділянку.
Врожаєм, який з'являється на грядках, учасники та ініціатори проєкту діляться за пожертви з тернополянами, закладами громадського харчування та всіма охочими. Частина коштів йде на закупівлю насіння на наступний рік та на потреби фонду. Частину віддають вихованцям дитбудинків. Крім соціального проєкту «Наша теплиця», у благодійному фонді «Майбутнє сиріт» займаються й іншими ініціативами. До прикладу, тут проводять тренінги з психології, фінансової грамотності та навчають дітей самостійності. На території фонду облаштували місце для гри в баскетбол, є басейн та чимале подвір'я для відпочинку. Андрій Назаренко проводить невелику екскурсію приміщенням, де іноді тимчасово мешкають діти з дитбудинків. Тут просторі спальні кімнати, велика кухня, є місце для проведення часу всім разом, облаштований зал з тренажерами та тенісним столом. Благодійний фонд «Майбутнє сиріт» створений колишніми вихованцями дитбудинків, які як ніхто знають потреби та бажання дітей, якими опікуються зараз.
Всі проекти, які тут створюються, ініціюються, вони виходять з е, минулого, чого були позбавлені ми в минулому. Е, ми зараз намагаємося це втілити в життя, і таким чином е, вже теперішні діти, які виходять, вони, вони будуть, вони мають більш широкі можливості для того, щоб адаптуватися і підготуватися до дорослого самостійного життя.
До слова, соціальний проєкт «Наша теплиця» діє ще з дві тисячі двадцятого року за фінансової підтримки меценатів зі США. Отримати овочі за донат можна, написавши на Фейсбук-сторінку проєкту. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.